Думав, ніколи люди не зрозуміють, в чому різниця ось такого міні-трактора з валом відбору потужності від звичайного мототрактора, типу там всякого Кентавра, Зубра і так далі. Е, дивіться, це двадцять три сильний з валом відбору повноцінний міні-трактор. От зараз дві штучки відгружаємо. На кінець я зміг достучатись до людей, що це краще як мототрактор. Ну, але все одно, мототрактор є на свого покупця, в якого там небагато до гектара поля. В кого два гектара і більше, мінімум потрібно брати ось такою коробкою з валом відбору потужності, з триточковою навіскою на чотириста кілограмів і так далі. Це повноцінний міні-трактор, але на ремінній передачі. Гарантія на нього йде два роки на цей тракторець, важить дев'ятсот кілограмів, має автоматичне блокування задніх коліс, ну, воно працює при, на слизькій поверхні переважно. Фішка трактора — великі, широкі задні двадцяті і передні чотирнадцяті колеса. Цей тракторець, у кого є три тисячі доларів, рекомендую усім. Кращого варіанту гарантую на ринку не знайти. Хоча він голий, але це повноцінний трактор, який можна працювати чуть не двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, нічого йому страшного не, не станеться. Хіба заміна мастил і елементарний сервіс. Відносно інших аналогів, тут більші, я вже казав, передні шини, ширші задні шини, і стоїть великий генератор і великий е, акумулятор. У всіх інших моделях на цьому зекономлено. Дивіться, стоїть повноцінна коробка передач. Не мототракторна, а дійсно тракторна, як у Сінтая. Плаваюче положення, тракторний фаркоп, повноцінний ВОМ, широчезні шини. Доставка, як завжди, у нас безкоштовна. Ціна три тисячі доларів. Гарантую, за ту ціну кращого нічого не знайдете. Ну, хіба що оцей БУ Шифенг двісті сорок чотири, звичайно, буде краще, як оцей Булат. Також займаємось обміном будь-якого міні-трактора нового на ваш китайський БУ міні-трактор. Вибрати можете любого трактора, обмінюємо на будь-який ваш китайський БУ.